шостого березня в стінах виконкому відбулося засідання робочої групи з питань впровадження проєктів громадської безпеки та соціальної згуртованості в рамках програми розвитку ООН в Україні. Прилуки стали однією із семи громад Чернігівської області, де ПРООН створено такий консультативно-дорадчий орган, говорить фахівчиня з мобілізації громад Наталія Красківська.
Це як діалоговий майданчик для налагодження діалогу, взаємодії, співпраці між громадою, владою, безпековими структурами поліції, Д С Н С і громадськістю для вирішення питань, пов'язаних з громадською безпекою, соціальною згуртованістю, інтеграцією внутрішньо переміщених осіб, інтеграцією ветеранів, покращення і залучення роботи з молоддю і взагалі партисипативні процеси, тобто процеси, до яких залучаються всі громадяни до прийняття рішень.
На сьогоднішньому засіданні робочої групи було обрано її голову та секретаря. Очолив групу заступник міського голови Олександр Сивенко. Секретарем обрано головного спеціаліста з інвестиційної діяльності Олену Канавець. Також були вирішені організаційні питання.
Затверджені план роботи робочої групи на рік, бачення, пропозиції людей. Тим більше, що членами робочої групи є не тільки представники органів державної влади, а і громадські активісти, поліція, Д С Н С. І таке спільне бачення роботи, формату цієї робочої групи сьогодні буде розглянуте.
На цьому засіданні робочої групи з громадської безпеки та соціальної згуртованості було презентовано чотири проекти ініціативних груп, що спрямовані на вирішення проблем та задоволення потреб різних верств прилучан. Це молодіжний простір «Думка», проект «Клас безпеки», орієнтований на школярів, центр соціального згуртування «Сильні разом», створення діалогової платформи для родин, які виховують дітей з інвалідністю «Голос батьків» та проект «Центр кар'єри».
І робочою групою буде виставлені оцінки цим міні-ініціативам в плані критеріїв важливості, відповідності, актуальності і так далі. І саме не ПРООН буде приймати рішення, а буде приймати рішення робоча група, представники робочої групи голосувати. В результаті голосування отримається рейтинг. І кілька цих ініціатив в цьому рейтингу, перших дві там, чи три, залежно від бюджетів, ми підтримуємо, профінансуємо. От. Ну і крім того, звичайно, є великі проекти, які будуть подаватися вже на великий грантовий конкурс, який буде оголошений нами, я так очікую, десь в кінці березня.
Голосування членами робочої групи за міні-проекти, що можуть бути реалізовані за кошти міжнародних донорів, наразі триває. Його результати будуть відомі найближчими днями.